Ми з вами вже не раз бували у парку, і сьогодні ми підемо на екскурсію до весняного парку. Але прогулянка наша буде не звичайною, а віртуальною. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватись від зимового сну. Він більше нагадує зиму, ніж весну, але вже до кінця березня снігу зовсім мало. А як же ще в народі називають березень? Вітроніс, весновій, зимобор, протальник, каплюжник, крапельник та сонцегрій. Навесні до нас прилітають перелітні птахи. Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля та соловей. Другий місяць – це квітень. У нього є багато народних прикмет, і одні з них ви бачите прямо на екрані. Третій місяць – це травень. У народі говорять, травень – пора цвітіння.